Парасю, поки люди трапляються. Так само хтось хотів би сказати і блогерші, відомій волонтерці Марії Берлінській після того, що вона вчинила. Після того, як вона, керівниця Центру підтримки аеророзвідки, опублікувала у Телеграмі таблицю з даними українських виробників дронів. І після цього один з російських OSINT-проєктів сказав: ми дякуємо. Дякуємо Марії Берлінській. Вона дала чудову наводку. От вона спрацювала, допомогла ідентифікувати заклади, які пов'язані з виробництвом, розробкою, дослідженням безпілотних літальних апаратів в Україні. Берлінська, виправдовуючи себе, сказала, що в таблиці вона нічого ексклюзивного, ніякої таємної інформації вона не опублікувала. Що опублікована тільки та інформація, яка вона є і так в публічному просторі, тобто секретів немає. Якщо російська розвідка, російські якісь сили військові, OSINT-аналітики хотіли знайти цю інформацію, то і без її допомоги вони могли її знайти. Воно є в відкритих джерелах, в відкритому просторі. Одразу, звісно, патріотичні сили накинулися на Берлінську з хейтом, почали її, там навіть Олексій Гончаренко, народний депутат, її обклав у себе на Фейсбуці, я сьогодні зранку читав, Лачин, волонтер, поширив цей скріншот з російського телеграм-каналу, де їй дякують за ідентифікацію об'єктів, пов'язаних з безпілотниками. І, мовляв, спасибо, Маша, що помогла. У відповідь вона порадила краще запаритись тим, що донедавна в реєстрах були реальні відкриті дані виробництва з адресами, які з боями змусили просто закрити, а не номери і сайти, які дають для реклами. Тобто, ну дійсно, правда, деякі сайти є, дають для реклами, тому що в Україні багато приватних виробників дронів, які продають їх державі або продають волонтерам ці дрони. Цього багато. Я колись особисто бачив, що ну і вони заробляють, непогано вони заробляють. Зі мною на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик і колишній співробітник СБУ. Іване, добрий день вам.
Вітаю, дякую, що запросили.
Іване, от наскільки критичною є така публікація навіть відомих даних про виробників дронів, якщо це збирається в системну таблицю?
Це погано. Це погано, це погано. Ще раз, я тут не хочу робити хейт, чи там все пропало, але загалом це погано, це не є добрим. Я поясню чому. У багатьох людей, на жаль, не тільки під час війни, я маю на увазі, і до цього є такий момент, це замилювання очей. Коли здається, господі, ну що то, ну то раз секретна інформація, нічого таємного немає, все є у відкритому доступі, все можна побачити, всі це про все знають, але по факту розголошення цих даних, воно може бути надзвичайно критичним, надзвичайно вразливим, і це може коштувати життя, ну, десятку людей, можливо, сотні людей. Не зараз, я не кажу там в цьому місяці, з часом, наприклад.
Угу.
Тому загалом я не поділяю таку тезу. То там можна публікувати. Ну, давайте так, ми можемо поїхати зараз, не знаю, там десь в місті Києві, ми знаємо, де стоять комплекси Петріот, і сказати: господі, ну, звісно, що росіяни знають.
Та всі ж і так знають, господи.
Ну, звісно, давайте зробимо селфі. Ну, росіяни і так про це знають. Ну, ще раз, це верифікація. Це верифікація, зайве підтвердження, це робити не можна. Звісно, зараз українська влада на роздоріжжі. Це було зроблено неправильно, реакція повинна бути. Виходить, що відкрите кримінальне провадження за розголошення, ну, там є, там можна знайти за що. Таким чином налаштувати проти себе одну частину суспільства.
Та ну, дивіться, Іване, а можна зробити так?
Не відкривати.
Просто, ну, якщо дійсно вона з точки зору прям в доктрини воєнного часу вчинила те, що не можна робити, і те, що може призвести до фатальних наслідків, просто тихо на подвал в СБУ. І взагалі з'ясувати, чи не працює вона на Росію.
Ні, ну ми ж так. Ну, ми ж так не можемо робити. У нас, як не крути, у нас є кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс, у нас є європейські інституції, там певні наглядові, які спостерігають за цим. І, до речі, ну, Служба безпеки так не може працювати. Навіть коли колаборантів затримують, затримують за дозволом суду. Прослуховувати всіх підряд не можна, знову потрібен дозвіл суду. І тут ще раз, це може спрацювати на користь росіян. І, звісно, є один такий жарт в мережі гуляє, заборонити пані Берлінській користуватися соцмережами там в певному часовому проміжку. Але ще раз, це жарти жартом, тут треба ж розуміти, що ти оголошуєш, які дані ти опублікуєш і чим це може обернутися для виробників безпілотників. До речі, давайте так, згадаємо, пані Берлінська вже оголошувала в минулому році інформацію про збір, пам'ятаєте, ентузіастів, дронобудівників в Чернігові, і по цій локації капітально прилетіла балістика, якщо згадаєте.
Ні, а ну розкажіть, якось я пропустив це.
А чому згадайте? Ви зараз можете, ваші редактори, погуглити, пошукати це
А ну, редактори погуглять зараз, мені підкажіть. Так, коротко розкажіть в двох словах.
минулий рік, пані Берлінська.
Я якось це пройшло, просто стільки прильотів балістичних ракет, я не встигаю всі фіксувати у себе в голові.
Давайте нагадаємо. Давайте нагадаю, це, здається, минулий рік, це було вже тепло. В місті Чернігові було оголошено, що в Палаці культури збираються найкращі представники дронобудівельної індустрії, виробники дронів.
Виробники дронів.
Збираємося, пані Берлінська це все анонсувала, і потім по цьому Палацу культури прилетіли.
А навіщо, вибачте, Іване, зараз ще я перебиваю. Ну, по-перше, навіщо пані Берлінська це якось, ну, це якщо робити, це мало бути настільки секретно.
От бачите, ми знову наступаємо на ті ж самі граблі. Тобто було ж раз, прилетіло і загинули люди, вона виправдовувалася, казала, що ні, все неправильно, ви не так зрозуміли, все було там правильно зроблено, такі речі відбуваються, зустрічі, але вони не відбуваються в майже прифронтовій зоні. Чернігівщина – це політ російської балістики секунди, навіть не хвилини, це секунди. Навіть не встигають наші сили ППО оголосити сигнал повітряної тривоги.
І тому ще раз, погугліть, пошукайте, це була дійсно така жахлива трагедія.
Пише мені 24 квітня 23 року, мені редактор сказав.
Не пам'ятаю відверто, ну, можна,
Квітень 23-го року.
ну, бачите, 23 рік.
Ой, 24-го, господи, 24-го.
І 24, ну, ви зрозуміли.
20 квітня, от мені підказують. Слухайте, так це ж це треш. Ну, по-перше, я не розумію, навіщо збиратися в Палаці культури. Ну, це настільки небезпечно, хто завгодно може дізнатися. Ну, Палац культури, це ж не підзем... Ну, це нормально так от збиратися виробникам дронів, це стратегічно зараз промисловість.
Ну, давайте так, коли, наприклад, оголошують про проведення певних зустрічей, наприклад, там, я приймав участь, то я тільки в останній момент отримав запрошення, де саме буде ця зустріч в місті Києві, там, за декілька годин. Окей, зрозуміло. Плюс було обов'язкове оголошення перед цією зустрічю. Будь ласка, не публікуйте, нічого не розкривайте про, ну, світлини, відео, про цей захід. Ми закінчимо о 6 годині, о 6:30, будь ласка, публікуйте все, що завгодно. Як на мене, це була абсолютно правильна, слушна стратегія, але оголошувати заздалегідь, що тут у нас щось відбудеться, ну, знову, це коштує життя людей.
Ну так правда, це я вам скажу так, що минулі вихідні в Києві відбувалася масштабна рейв-вечірка. Європейці організовували це в великому дуже приміщенні, такий прямо ангар. Ну я просто бачу, мене друзі розповідали, були. То там теж людям буквально за годину до початку цієї рейв-вечірки присилали на меседжери, присилали місце, де буде проходити вечірка. Тобто ніхто не знав, де це рейв-вечірка. Так це, вибачте, це рейв-вечірка просто.
Ну, я перепрошую, дивіться, але давай так, ну, для того, щоб збалансувати всю цю історію, іноді росіяни отримують інформацію не від учасників там, того чи іншого заходу, що тут буде щось відбуватися, а саме опосередкованими фактами. Наприклад, поліція починає ставити, не знаю, там, металошукачі на вході в будинок культури, наприклад, або ставити металеві огородження, і місцеві жителі, наприклад, хтось там з числа людей, які симпатизують Російській Федерації, каже: подозрительно, щось тут буде відбуватися. Ну, звісно, що можна запитати випадково там якогось там поліцейського, ще раз, я не кажу, що вони працюють. Ой, а тут щось відбуватися буде? Та да, прийдуть якісь шишки, все. Цього більш ніж достатньо, розумієте?
Капець. Вибачте. Іване, я вам дуже дякую. Іван Ступак, військовий аналітик і колишній співробітник СБУ. Бажаю і собі, і вам, щоб спілкування зі співробітниками СБУ проходило винятково в телевізійній студії. З цим я кажу вам до побачення.